Іван Златоуст на Різдво Христове. Сьогодні зійшло сонце правди і приховало те, що раніше сходило, і звільнилося від темряві, не користуючись промінням, для мене знов народилося світлом, і затьмарилося страхом, радіє народженням і бентежився його виглядом, бачу, що появилося нове джерело, тікає від стародавнього нечестя, бачу, що народжується немовля, і небо схиляється для поклоніння йому, мати народжує, і утроба не відкривається, дитя запечатує власне зачаття, отець не чоловік, а син без отця, Спаситель народжується і створює собі зірку, сповнюється, немовля, тримає землю, ясла знаменують небесний престіл, і худоба херувимська присутність, світоч являється і оголошується чудом, ангели провіщають і пастирі пророкують, волхви благословляють і єреї противляться Богові, Ірод падає і смерть оплакується, Адам звільняється, Єва радіє, і змій тужить, по неволі звільняється, і насильники караються. Немовля годується молоком і годує годувальницю, носиться на руках і носить, яку носить його, створіння пізнає, і природа жахається. Тож я вражаюся перед чудом, тремчу перед таїнством, сміливо довіряюся Гаврилові і вижену свій страх. Слова, звернені до Марії, пояснюють чудо, яке я сказав. Радуйся благодатна, безмежна радість небесного колоска, радуйся благодатна, істинно невимовна мати істину городної лози, радуйся благодатна, непохитність світі, безмірного божества, радуйся благодатна, широке місце неосяжної природи, радуйся благодатна, наречена довоючого світу, непорочне народження, радуйся благодатна, яка виткала для створіння нерукотворний вінець, радуйся благодатна, святе оселе вогню, радуйся благодатна, повернення втраченого світу, радуйся благодатна, невичерпна житниці голодуючого створіння, радуйся благодатна, нескінченна благодать своєї святої Діви, радуйся благодатна, носителько світильника прикрашена багатьма чеснотами, носителько негасуючого світла, світлішого за сонце, радуйся благодатна, приманку духовної вуд, радуйся благодатна, духовний кивоти слав, радуйся благодатна, золота чаша небесного мануйся, радуйся благодатна, яка напоїла спраглих солодким напоєм вічного джерела, радуйся благодатна, духовне море з небесною перлиною Христом. Радуйся благодатна, сяюче сонце, яке має в собі в небесах невмістимого Бога, неосяжного безмежно, радуйся благодатна, стовпи хмара, що має Бога, який веде Ізраїля у пустелі, що мені сказати, що вимовити, і мені звеличати всеохоплюючу славу, крім Бога та вище за всіх. Цими словами вона збентежена і, звертаючись погляд, стоїть тілом, зображає видовище хресної історії, нерішуче стоїть перед ангелом, який ані втікати, ані насмілюється, ані стояти не вміє. Побачивши, що безтілесний стоїть, як людина, вона, соромлячись, залишивши перед ним, цінуючи дівоцтво, але не сміючись запитати неподібного до себе.
І було обличчя діви наповнене страхом, вона каже сама собі: що це за вітання, хто вітав мене? Він сяєвом перевершує сонце, розмовляє з брудом, зійшов з неба і вітає діву, не вдягається тілом, і стоїть проти жінки, ступає по землі крилами, наче ногами. Про що він питає у землі? Здається, він ангел і говорить як людина. Виходить голос до мене від безтілесного святого, обличчя прикрашеним, світліше за світильник, одягнувши одяг, бачу юнака, який не вдягається плоттю, ступає по підлозі і не лишає знаку слідів. Немає у нього язика, однак звертається до мене: радуйся, губами не рухає, сповіщає мені радість. Не знаю, що продумати про страшне видіння переді мною. Якщо не знаю посланого, то як можу знати того, хто послав? Якщо страшний вісник, то той, хто показує, ще страшніше. Якщо цей сяючий знак затьмарив мій розум, то яким тілом я покрию сонце правди? Якщо лякає мене створінням, то як буду посила носити Творця? Якщо здивована рабом, то як народжу Господа? Сказав їй ангел: не бійся, Марія, ти не впадеш, як Єва. Від неї смерть, а від тебе життя безсмертне, від неї плід загибелі, а від тебе плід життєдайний, від неї обман, а від тебе любов, від неї людям вигнання від Бога, а від тебе неосяжне єднання Бога і плоті. Через неї похмурий сон пекла, через тебе світлий світильник миру, через неї прокляття, а через тебе благословення, через неї відкидання, через тебе прощення, через неї мука, через тебе віра, через неї сльози, а через тебе ріки живої води, через неї труди, через тебе заспокоєння, через неї страдання нечестя, через тебе життя Тройці, через неї ненависть до братів, через тебе людинолюбство, через неї потоп, а через тебе вмивання для безсмертя, через неї вбивство, через тебе відродження, через неї захолонення живих, через тебе воскресіння мертвих, через неї ненависть через 12 поколінь, а через тебе 12 апостолів, поєднаних любов'ю, через неї смерть, що розповсюджується у світлі, через неї вона, досягнувши успіху, подає через неї падіння, через те воскресіння. Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш у тобі, народиш того, який в отці і плоті, народиш сина старшого за Адама, народивши сина старшого за мене, народиш сина вищого за небо, народиш сина вищого за херувими, народиш сина Творця віків, народиш сина безначального з Отцем, і народиш сина вічного з Духом, і народиш сина, влада якого на все існуючий, народиш сина, якого ми не можемо побачити, народиш сина, якого образ від мене прихований, народиш сина, перед яким я стою з трепетом. І звершилося дні народження, і народився сина свого первістка, якого не насадив чоловік. Він народила сина, якого не носив батько, народився колос, якого не посіяло тілом, народився Творця, який став людиною, народився в печері, а в Персії він явився, коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський, до безсімно народжений, який послав зірку свою раніше за себе, за той, хто веде нас дивним променем до невідомого світла, де той, хто безсіменно долонею захищає весь світ Де всевидючий, який заховався в плоті, де той, що звільнив нас від омани і веде до благодаті, де той, що явився під дубом ангельської Троїці, де кущ, який не згорає і не знищив матері, де народжений від Отця невидимою матір'ю, прийнятий, де він, хто висушив Червоне море і молоком годується, де той, що покарав фараона і від Ірода ховається, де той, хто потопив дракона і в пеленах лежать, де той, якого бачили ангели і споглядають люди, і його зірка, яку бачили вони на сході, йшли перед ними, аж поки нарешті прийшли і зупинились над місцем, де було немовля. І, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну. Одержавши у сні откровення не повертатися і до Ірода іншою дорогою, війшли до країни своєї, народженого Христа, Бога нашому, оспівуємо і прославимо разом з Його Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.